Ось такий у нас сьогодні ранок дощовий. І схоже, що цей дощ надовго. Кури гуляють. Ось так дощик іде. Дощик падає. Вчора чоловік прибрав біля погреба. І в погребі. Думали сьогодні почати вибирати картоплю. А воно дощ. Ось такий козирьок у нас вийшов. Ну, я вам скажу, хороше діло.
Тихо.
Поїхав Юра до Льоні, свиснув трактора.
Ось цей дощ я знімала у вівторок, а сьогодні у нас вже п'ятниця. Цієї ночі в нас теж пройшов дощ. Зараз піду на вгород дивитися, як там справи і чи можна вибирати картоплю. Вже скільки зняла відео, ще не привіталася. Тому вітаю вас на каналі Світланка Селянка. І йдемо на вгород. Ну, ось наша недобрана картопля. Вчора у нас був дощ. Але він нічого не промочив і, в принципі, вибирати картоплю можна. Якби тільки не було нового дощу. Ось зараз вже друга по обіді, яскраво світе сонце, хмар немає. І поки мій чоловік вибирає картоплю, Я займаюся фарбуванням полички для кухні. Завершила фарбування. Ось тут внизу тільки перший раз нижню поличку. Фарба відрізняється, бо різні фарби, але зверху буде чисто біле. Ось таке. А тепер іду на вгород дивитися, чим займається мій чоловік. Поки поличка в мене підсихає, поки чоловік копає картоплю, зазирнула у квітник, подивитися, що зараз квітує. Квітує жоржина бордюрна, ще квітка не зовсім відкрилась. Ось ще одна жоржинка. Ця вже почала облітати пелюстки. Бідненькі, звичайно, квітки в цьому році. Вологи недостатньо. Ось такий сонях декоративний красунчик тільки. Вже ось такі бутончики на айстрі.
Ще трішки і буде квітувати. Порозквітали ось ще в пазухах листків соняхи декоративні. Це вже не основна квітка, тому вони такі манюні. І ось ще квітують майорчики. Через цьогорічні аномальні погодні умови квіти дуже страждають. І хоча цю ніч у нас був сильний дощ, на вгороді, як я вже показувала, сухо, та волога вона не затрималася, пішла далі в землю. А кури побачили, що я пішла у квітник, і за мною, бо знають, що звідтіля я їм приносю смаколики, тобто бур'яни. Ну, сьогодні я нічого не рвала. Ось уже зараз хмари набігають. На сьогодні буду відео завершувати. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.